І так, огляд китайської сівалки до мотоблока або міні-трактора. Сівалка С З сім, анкерна на сім анкерів. Посіяв сою, пройшла випробування. Але перед цим прийшлося трішки потрудитися, переробити її трохи. О, саме перше переробив дишель, який був китайцями зварений дуже криво. Одрізав, переварив. Потім раму розширив, щоб не горнуло сміття, якщо попадається. Рама була на сімнадцять сантиметрів, зробив на двадцять сім сантиметрів. Це поміняв, удлінив. Далі ролик переробив натяжний. О, колеса мастило. Помазав підшипники, бо не змазані були. Так. Далі доробив загортачі, які загортають ямки після анкерів. Це угольники обикновенні. О, тільки під кутом поставлені на цепочках. На цепочках. Тут довший цепочок, тут коротший. І на таке кріплення ось. Доварив кріплення, де вони кріпляться. Один і другий. Бо якщо рівно їх причепити, то вони горнуть землю. А так вони загортають ямки. Далі поміняв шлангочки, ці трубки, по яких зерно біжить іззаді, бо вони сильно хрупкі, сильно чересчур. І якщо хто буде переробляти рамку, то бажано цей бачок, як у Юри, трошки здвинуть назад сюди. Тобто поставити, щоб оця, оця трубка була посередині бака з зерном. О, так буде трошки краще. Ну, воно і так хорошо. О. У Юри Сербіна, нагадав фамілію. Так, що ще тут? Оцю кришку, якщо молотоблоком сіять, її бажано знімати зовсім, бо не видно, як зерно падає в оці ці лійки оці. А так видно, як у лійки падає зерно. О, бо тут є й мірка ось, по якій можна оприділити висів. Ну, це для китайців. Як самому робити, то є ось колеса. О, на колесі ставимо мітку і робимо один оборот, прокручуємо його. Один, один оборот це буде метр. І от скільки зернин сюди впало із анкера, то це скільки буде на метр. Ну і регулюємо, ось тут є чим регулювати. Контрольна гайка шайба. І цим регулюється висів на цій сівалці. Так, далі.
Анкер, тобто маркер. Спереді є маркер, який перекидається з лівої сторони на праву. О, ось таким чином перекидається. О. При розворотах перекинули на другу сторону і все. І маркер йде в порядку. Бажано чіплять противовес, коли сіяти, бо спереді, спереді чіплять противовес, бо як без його, то сівалка важкувата буде із зерном. Так, ну це таке. Така сівалка.